Самий простий спосіб оновити інтер'єр – поміняти або додати елементи декору. Строгих правил в цій справі не існує, але декоративні елементи повинні виглядати не тільки естетично і гармонійно, але і підкреслювати індивідуальність господарів кімнати. При цьому важливо не порушити загальну початкову думку інтер'єру і не перестаратися з деталями. Предмети декору повинні не дратувати, а преображать. Ділимося секретами, як правильно і швидко освіжити інтер'єр, уникаючи капітального ремонту. 1. Ідеальне світло – одна з головних складових успішного інтер'єру. За словами знаменитого дизайнера і кутюр'є Оскара де ла Рента, ідеальне освітлення, озирніться, можливо, світловий сценарій в кімнаті продуманий недостатньо добре, не обов'язково розбирати стелю і встановлювати складні приховані системи світла, іноді стильний торшер або кілька модних світильників привабливих кольорів можуть зіграти вирішальну роль, але важливу ставку зробіть на природне освітлення. Поміняйте щільні штори на прозорі або зовсім від них відмовтеся, очистіть вікна від загрязнень і звільніть підвіконня від громістких рослин. 2. За склом. Скло в інтер'єрі може грати не тільки естетичну, але і функціональну роль. Прозорі поверхні відмінно відбивають світло і можуть візуально збільшувати простір і освітленість. Якщо масивні скляні полотна заводити не планується, спробуйте додати в обстановку прозорі вази зі скла. Найбільш природний і красивий спосіб підкреслити їх – поставити в них квіти або розвести міні-сад. Не менш виразно виглядають скляні вази, наповнені ароматними сухоцвітами, кольоровими каменями, шишками, ельвінгами, черепашками. 3. Вічна флора. Безумовно, живий декор чудово освіжає кімнату у всіх сенсах, але за більшістю квітучих рослин потрібен регулярний і ретельний догляд, а зрізані квіти простоять недовго. Так чому б не додати фарб в кімнату за допомогою штучної флори? До того ж, завдяки сучасним матеріалам і стильному дизайну відрізнити штучні рослини від природного оригіналу досить складно. Догляд за ними простий, досить час від часу протирати їх влажною тряпкою. 4. Краще миті. Фотографії – частий елемент інтер'єру, їх важлива декоративна складова рамки, і якщо їх оновити, то домашня фотогалерея заграє інакше, впливаючи на сприйняття всього іншого, немає межі різноманітності їх стилю, кольору, форм. Одна з модних новинок в декорі – рамки колажі мультифото, їх вішають або на стіну, либо розміщають на горизонтальних поверхнях столів, полиць, камінів. Колаж дозволяє поєднати в одному об'єкті відразу кілька зображень, посилюючи їх візуальне і емоційне сприйняття. 5. Настінний акцент. Стіни в кімнаті відразу звертають на себе увагу, їх оздоблення та декор впливає на дизайн всього приміщення, міняти шпалери або фарбу клопітно і затратно.
Простіше додати кілька стильних рішень, модні модульні картини, декоративне панно, барвисті постери або колажі, оригінальні наклейки з різними зображеннями удобно використовувати як на стінах, так і на будь-яких твердих поверхнях, пробуючи різні варіанти декору. 6. М'який підхід. Сменить текстиль – це, мабуть, один з найпростіших і вірних способів вдихнути в інтер'єр новою життя. Поновіть штори, покривала, додайте яскравих подушок, постелити м'який килим. Все більшої популярності у сучасних дизайнерів набувають речі з гобелена. Жакардова тканина зі складним плетінням хороша не тільки своєю декоративністю, але і практичністю. Вона довговічна і стійка до машинної стірки. Сучасні аксесуари з гобелена часто просякнуті спеціальним складом проти пилу і забруднень, що багато в чому спрощує догляд за ними. 7. Особиста історія. У кожному будинку повинна бути своя історія і характер. Їх можна продемонструвати допомогою предметів, що відображають внутрішній світ господарів, їх особистість, пам'ятні вещі минулих років, сувеніри з подорожей, старовинні фотографії в стильних рамках, хендмейд аксесуари і предмети, що відображають хобі або професію, щоб ваша кімната не перетворювалася в музей. Завжди пам'ятайте про міру. Трьох п'ятилічних предметів в інтер'єрі буде цілком достатньо. Уютерра рекомендує: подаруйте нове дихання вашому інтер'єру. Предмети декору володіють дивовижною магією швидко і легко перетворювати будь-який простір. Скористайтеся їх дивовижною властивістю і освіжіть свій інтер'єр, не вдаючись до серйозного, витратного ремонту. Стильні та оригінальні аксесуари наповнять ваш будинок новим зарядом енергії і потрібним вам настроєм. Уютерра – лідер українського ринку товарів для дому та інтер'єру. У магазині можна знайти широкий продуманий асортимент для створення домашнього затишку і стилю, облаштування інтер'єру, новинки і тренди, можливість отримати грамотну консультацію. 1. Витончене мистецтво. Особисті фотографії доречні в будь-якому інтер'єрі, вони наповнюють будинок живою енергетикою, теплотою і індивідуальністю. Важливо підібрати для них виразительні фоторамки, які не тільки привернуть увагу, але і добавлять обстановки неповторну родзинку і стиль. 1415 гривень. 2. Весняний настрій. У вашому будинку настрій може бути весняним і сонячним в будь-яку погоду. Досить обзавестися декоративним набором штучних квітів. Завдяки сучасним технологіям і матеріалам вони виглядають очень натурально і свіжо. На відміну від живих рослин, вони не вимагають ретельного догляду і можуть радувати вас довгі роки. 1700 гривень. 3. Чарівні картинки. Ви давно мрієте про модний фотоколаж або панно, але не хочете працювати з дрилем і цвяхами.
Відмінне рішення – использовать декоративну наклейку, вона легко і надійно прикріплюється до будь-якої рівної поверхні і може імітувати будь-яке зображення: вікно, камін, фотографію, картину, накладку на кухонну плитку і виберете для себе свій фотостікер і створіть неповторний інтер'єр. 399 гривень.